Друзі, моє вітання. Мене звати Владислав, я менеджер компанії VIN-CAR. Сьогодні вам показую, що ми маємо на майданчику, переважно електромобілі. Оновлення майже кожен день. Машини заїжджають, виїжджають щотижня нові автовози. Більше автомобілів ви можете побачити на нашому сайті vincar.com. А для того, щоб отримати сповіщення, підписатися на наш телеграм-канал. Що ж, погнали, покажу, що ми зараз маємо тут в Вінниці. Огляд почнемо з ось цього Ligier Pulse. Це у нас комерційний електромобіль з запасом ходу в 100 км. Поставимо дверку, ціна буде орієнтовно 4,5. Якщо вам потрібно на підприємство, вам достатньо одного сидіння, там далі сидіння немає, тут можна якісь ящички складати. І двері не потрібно, то, будь ласка, зроблю суттєво цікавішу ціну. Погнали далі. Peugeot Ion, він же Citroen C0, Mitsubishi i-MiEV. 5200, 15 рік, пробігу 16 тисяч кілометрів, батарея 14,5 кВт, їде він до 130 км. Зойки. Зойка 20-го року, пробігу всього-навсього 49 тисяч кілометрів, ціна 11 900. Запас ходу в 400 кілометрів, це 52. В рестайлі останній рест, LED-оптика, безключовий доступ. Ця у нас пробігу має 141 тисячу кілометрів. Ціна 11 300. Теж 20 рік. LED-оптика, безключовий, електроручник, датчики дощу, світла, круїз-контроль, Android Auto, Apple CarPlay тощо. Пижики. Peugeot. 22 рік, 17 тисяч пробігу, батарейка 50 кВт, запас ходу в 300-300+, ціна 12 900. Так, а по цьому пижику зараз подивимося, бо я не пам'ятаю. Зараз глянемо його. Так, 208, це у нас теж 50 кВт, 20 рік, 41 пробігу, ціна 12 600. Запас ходу такий же самий. То у нас рестайл, це у нас Доріст. В Дорісті у нас йде ручка КПП, ось така от, бачите? Така от ручка. А тут у нас йдуть кнопочки. Бачите, в нього немає селектора, в нього йдуть кнопочки отакі от. Далі переходимо до дизелів. Mazda CX-5 2013 року, 202 пробігу, 2,2 дизель, ціна 12 600. Range Rover Evoque 17 рік, 125 тисяч пробігу, 2-літровий дизель, 150 кінських сил, автомат, 20 тисяч 100. І ще є чорний, 22 600 в максимальній комплектації. Цей сценічок у нас поки що в підготовці, пофарбували бампера, будемо теж продавати. Міганчик, 17 рік, 1,5 дизель, 110 кінських сил, механіка шестиступка, 142 пробігу, 12 900. Наступний ось такий в синьому кольорі, вже трошки веселіше по кольорам, а то всі якісь чорні, білі. 19 рік, 1,5 дизель, 115 кінських сил, механіка шестиступка, 165 пробігу, 14 200. 19 рік, весь в оригінальному окрасі. Безключовий доступ, парктроніки, що в тому, що в тому, в принципі, вони однакові по комплектації, це у нас зенки. Безключовий доступ, автоскладення дзеркал, середній екран. Далі Renault Grand Scenic, 7 місць, 18 рік, 183 пробіга, механіка шестиступка, 1,6, дизель, 130 кінських сил, 13 900 на LED оптиці. Далі Сценік короткий, зенка доукомплектована панорамою, кольором. 17 рік, 1,5 дизель на автоматі, роботизована ЄДЦ коробка 7-ступенева з мокрим щепленням, 169 пробігу, двигун 1,5, 110 кінських сил, ціна 16 300. Opel Corsa, він же той же самий Peugeot 208. Ось бачите, вони навіть зовні дуже схожі. 208 це той же самий Corsa, група PSA, тобто Peugeot Citroen, вони викупили Opel в 2017 році, тому ці Opel, в принципі, це і є Peugeot. Ржавіти більше не будуть. 20 рік, батарея 50 кВт, 92 пробігу, 11 600. Думаю, за такою ціною топ-пропозиція. Погнали далі. Opel Mokka, батарея, двигун той же самий, 136 кінських сил. Запас ходу теж в 300 км, 50 кВт, 145 тисяч пробігу, ціна 14 600. Весь в оригінальному окрасі. Класний стан. Стан, я б сказав, навіть близький до нового авто. Nissan Leaf, 40, 20 рік, 86 тисяч пробігу, максимальна комплектація, ціна 14 200. Тобто акустика Bose, LED-оптика, парктроніки, шкіра, все тут є. Так, ця кона у нас вже під завдатком. Це у нас 64-ка була. Ще одна 64-ка з люком, комбінований салон. До речі, коли комбінований, йде боковинки не кожзам, а саме шкіра на ньому.
19 рік, 204 кінських сили, пробігу 148 тисяч, 16 900. Він весь в оригінальному окрасі, до речі, офігенський стан. Подшипники не гудять. <laughs> Так, це у нас заїхав вчора, це у нас Кона 39 20-го року, запас має в 300 км. Пробігу всього-навсього 21 тисяча кілометрів, весь в оригінальному окрасі, хороша комплектація. Середня, в нього є підігріви сидінь, підігрів керма, преміальна акустика, крал безключовий і так далі. 15 700 в оригінальній фарбі. Hyundai Ioniq. Ioniq у нас в рестайлі. Тут уже рестайлова морда, у нас LED-оптика, преміальна, до речі, акустика Infiniti, підігріви сидінь. 19 рік, 182 тисячі пробігу, 38 батарея, запас ходу в 300 км, ціна 13 900. Далі Nissan Leaf, 40 у нас 19-го року, 93 пробігу, 12 800. В такому яскравому. Цей колір мені в ліфах особливо подобається. Так, а цього красення я вам вчора знімав на канал, в Telegram і на сайт публікував. На Ріа також він вже є, 208 20-го року, пробігу всього-навсього 35 тисяч кілометрів. Блін, ну дивіться цей красень. Я так хочу взути якісь круті дисочки 16 або 17 і на ньому рісачити. Блін, прикольний, дуже прикольна машинка. Пробігу всього-навсього 35 тисяч кілометрів. Батарея теж 50 кВт. Проїжджає орієнтовно 300-300 плюс кілометрів. Ціна 12 900. Весь в оригінальній фарбі. Далі. Golf. Golf у нас 36-й, 19-го року. 36 кВт, мається на увазі 92 тисячі пробігу, ціна 12 200. На LED оптиці теж такий красень. Так. Ці у нас машинки з останнього завозу. Без підготовочки. Скажімо так, бистрий продаж. Треба подивитись ціни. Цей, по-моєму, 13 100 без торгу. В Intense комплектації. Цей в Інтенсі там 110 пробігу. Багато хто писали, що сидіння протоптано, типу тут уже там півляма і так далі. Дурня, це все залежить від того, скільки <laughs> разів залазив, вилазив водій. Кожзам тріскається швидко. Наприклад, тут 280, тут сидіння теж потріскано, але не так сильно. Більше, можливо, їздили по трасі, тому це таке діло. По цьому ціну не пам'ятаю. Коротше, якщо цікавить когось без підготовки, його просто завтра вже будемо пускати в підготовку, будемо робити.
Citroen C0, ще один, теж сьогодні тільки заїхав. Ціна буде там в районі 5,3 плюс-мінус. 30 тисяч пробігу. До речі, по карвертикалю його пробивав, робив витяг. У мене карвертикаль вже дата закінчується, тому позлітають, скажімо так, звіти, тому зробив звіт по ньому. Ще один пижик, 22-й рік. Часто кажуть люди, чому ви кажете 22-й рік, коли виїхав з автосалона, і рік випуска? Тому що, коли автомобіль продається в Європі, рік випуска ніхто не вказує. Вони на аукціонах і, в принципі, в Європі вказують рік, коли автомобіль виїхав з автосалону. Рік випуска ніде не вказується. Це вже ми пробиваємо по ВІН-коду і взнаємо, що він не 22-го, а 21-го. Тому цей автомобіль 21-й рік випуску, в 22-му він виїхав з салону. Тобто перша реєстрація. Вони вказують саме першу реєстрацію транспортного засобу. Далі йдемо до грузовичків. Це у нас морозильний трафік 15-го року, пробігу 314 тисяч, 1,6 дизель, 120 кінських сил, ціна 11 800. Це така робоча лошадка. Далі у нас дизельний Ford. Кінець 2020 року, ціна 9900. 1,5 дизель, пробігу 196 тисяч кілометрів. Такий грузовичок на новій резині 2020 року. У нього, що там у нас, Мішеліни 2020 року. Взагалі топ-техніка, ідеал. Далі Nissan ENV 200, ось такою будою. ENV у нас 11 місяць 18 року, трошки не дотягнув до 19, 78 пробігу, 9500. Батарея 40 кВт, запас ходу він має в 250 км влітку. Ну, далі залежить від того, як ви будете тиснути на гашетку і як будете його вантажити. Трафік вантажний 20-го року, 2-літровий дизель, наголошую, 2 літра. 165 рідного підтвердженого пробігу, ціна 18 500 на LED оптиці. Довга база. Блін, прикольний. 2 літра, особливо там двигун М9R, двигун мільйонник. Наприклад, якщо в цьому 1,6, то їх не дуже хотять там 1,6. 1,6 випускались, по-моєму, з 14 чи з 15 року до 19. З 19 вже поставили, повернули двохлітровий двигун, який М9R. Хоча той R9M, то 1,6, він теж класний. І теж ресурсний, при нормальній обслузі виїжджає дуже багато також. Реношні двигуни, в принципі, невбиваємі. Погнали далі. Іонік 19 року, 28 кВт, запас ходу 250 км, влітку до 250, це максимум, що він виїжджає, бо зараз знов ці хейтери почнуть писати. Тобто ви виїжджаєте на ньому 230, ще орієнтовно 20-30 км у вас ще запас буде. 105 пробігу, 13 200. Дорес. 18-го року Ліф, 99 тисяч пробігу, 40, 11 900.
Ліф 18-го року, 68 тисяч пробігу, 40 11100. На ковпаках проста комплектація. Так, єнвішка підготовці, така брудненька. Далі, 18 рік, 103 пробігу, 40 теж 11100, але вже це на легкосплавних дисочках. Максимальна комплектація, навіть бокові парктроніки є. І коли є бокові парктроніки, відповідно, є і автопаркування. Але функція, навіть не знаю, кому вона потрібна. В общем, 103 пробігу, 18 рік, 13200. Батарея 40. Так, ще один Іон. І Зойка, ну вона проблемна. Ціна, відповідно, 5300. 22 кВт, 15 рік, 66 пробігу. Скажімо так, під свап, під ремонт. Що ж, більше машинок побачите на нашому сайті vincar.com або в нашому телеграм-каналі. Підписуйтесь на телеграм, там буде найбільше наших автомобілів, ціни всі розраховані під ключ. Цю машинку теж помиємо і будемо ставити в продаж. 18-го року, 235 рідного пробігу в оригінальному окрасі. Що ж, дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.